Хуртовина з неприємностями, наслідки скандального візиту до Москви. Зникла дівчина і прикра знахідка. Час дивитися ТСН у студії Юлія Бориско. Вітаю вас. Обвал даху у Києві. Бетонні плити аварійної будівлі впали просто на людей, які працювали на будівництві. Одна жінка загинула, ще одна в лікарні. Більше Світлана Березівська розповість.
Бетонні плити з перекриття даху, які давно прогнили, сьогодні привалили одразу трьох будівельниць під час робіт. Опинившись під завалами ось такої глиби, одна жінка після травм загинула. Почув гуркіт обвалу та першим травмованих будівельниць побачив охоронець території зі свого робочого місця.
Грохіт почув, а потім підійшов ближче, там почув розговори внутрі. І одна жінка, яка не пострадала, відкрила жалюзі оттуда і каже, зайшли всередину, були привалені дві жінки.
Власне, охоронець і викликав швидку та допомагав проваленим бетонним дахом потерпілим. Одну жінку, розповідає, плита накрила повністю з головою.
Завалена плитами нога в одної, а другої практично вона була під плитами. Там. Одну забрала скора і другу забрала скора. Одна була важка, в лікарні померла, третю не зацепило.
Швидка приїхала швидко, проте та із жінок, яка опинилась в епіцентрі бетонного обвалу, померла у кареті швидкої допомоги. За попередньою інформацією, обидві травмовані були родичами – мати і донька. Від травм загинула матір.
Перекриття, як бачите, старе, пліти старі, невитримана технологія будівництва, кріплення арматурного не зовсім не було. І воно видно,
Будівля, в якій сталася трагедія, раніше належала СТО. Нині там нові орендодавці, за попередньою інформацією, планували реконструкцію.
Это их рабочее место было, там две женщины было.
Рятувальники та експерти на місці з'ясовують причини обвалу. Решту аварійних бетонних плит рятувальникам довелось одразу ж знімати з даху, аби вони не впали ще на когось.
Наша работа — убрать аварийность, убрать эти плиты, чтобы могли работать эксперты и дальше могли производиться какие-то работы с этим зданием.
Власниками аварійної будівлі, за попередньою інформацією, є фірма, яка орендувала офіс поруч.
це колишня СТО була, да. Ну воно, да, відноситься до фірми якоїсь, яка в цьому будинку знаходиться фірма, і вони зараз не хочуть давати ніяку інформацію.
Проте після інциденту на місці їх не виявилось. Світлана Березівська, Валерій Ситюк, ТСН 1+,1.
Масштабний напад на кримців. Російські силовики влаштували масові обшуки у помешканнях кримських татар. Про це повідомляють юристи та правозахисники у соцмережах. Уже за звичкою на світанку російські поліцейські вдерлися до помешкань у Сімферопольському та Білогірському районах. Відомо про щонайменше 25 обшуканих обійсть і 20 затриманих. Про їхній опір системі і їхню подальшу долю Марія Васильєва.
Наймасштабніша облава в Криму з моменту окупації. Офіційно ФСБ проводить обшуки у пошуках членів забороненої в Росії мусульманської організації «Хізб ут-Тахрір». Насправді, як повідомляють джерела в Криму, відбувається масова зачистка учасників організації «Кримська солідарність», в яку кримські татари об'єднались задля допомоги жертвам політичних репресій. Найбільше окупантам допекли так звані громадські журналісти, тобто звичайні люди, які за допомогою смартфонів оприлюднюють відео протиправних дій силовиків та окупаційної адміністрації на півострові. Все відео, яке ви зараз бачите, також зняли та оприлюднили саме вони.
В течение 3 часов идут непонятные якобы следственные мероприятия. Вот. Как всегда, почерк один и тот же. Взломанная дверь.
Адвокатів на місця так званих слідчих дій не допускають. Вони, як і родичі затриманих, впевнені, що силовики підкидають обшукуваним заборонену ісламістську літературу, яка потім фігуруватиме як доказ обвинувачення.
Началось, посмотрели. Потом они вытащили две книги «Альвай» и «Халифат». Вон там на диване в комнате муж говорит, меня там с вами не было в этой комнате. Там не было никаких книг.
После моих слов, как я сказал, то, что у нас ничего нет, он открыл это сразу же. Открыл, туда посмотрел, открыл. И он говорит: о, вот, нашли, и смех такой краткий был. И такой, понятые, смотрите, они говорят: да, видим, экстремистская литература, говорит.
Сразу целенаправленно зашли туда сотрудники и сразу указали на эти книги, они были вот на самом виду, и родственники уверены, что эти книги были подкинуты. Предполагаю, что это статья 205.5 Уголовного кодекса, это участие в Хизбут Тахрир. По всей видимости, это будет очередная ячейка, скорее всего, опять симферопольская ячейка.
Зазвичай у такий спосіб учасників Кримської солідарності намагаються залякати. Найбільш упертих заарештовують та фальсифікують проти них звинувачення в екстремізмі та тероризмі.
Сын стучал нам в спальню и говорит, кто-то фонариком светит, говорит, ко мне, говорит, в спальню. Сразу одели наручники. Он не сопротивлялся, сразу одели наручники. Забрали мой телефон, сына телефон, два планшета.
Коли таке відбувається, довкола будинків завжди збираються сусіди. У мікрорайоні Кам'янка у Сімферополі силовики затримали двох людей, які прийшли підтримати співвітчизників. Схопили тих, хто голосно обурювався діями силовиків.
Уважаемые граждане, я предлагаю вам разойтись.
За інформацією української омбудсвумен Людмили Денісової, громадські активісти, яких сьогодні затримує ФСБ, займались також правозахисною діяльністю. Зокрема, возили передачі та відвідували політв'язнів в Криму і Ростові-на-Дону. У всіх будинках, де обшуки вже завершились, їхніх господарів затримали. Марія Васильєва, Антон Страшко, ТСН 1+1.
За візит до Москви кримінальне провадження. Генпрокуратура перевірить законність перетину українсько-російського кордону кандидатом у президенти Юрієм Бойком та кумом Путіна Віктором Медведчуком. Про це заявив Юрій Луценко на засіданні уряду. Повітряне авіасполучення між Україною та Росією закрите з 2015 року. Як ця заборона оминула Бойка і Медведчука? Ігор Бондаренко з'ясовував.
На засіданні уряду генпрокурор та військовий прокурор змовницьки перешіптуються. Вони рідко з'являються в Кабміні. Сьогодні, щоб розповісти про конфісковані в Одесі російські ракети. Міністр внутрішніх справ порушує іншу скандальну тему.
Хто із державних чиновників приймав рішення в порушення заборони создати такий комфорт для людей, які в Москві з прем'єром Медведєвим обговорюють антиукраїнські питання?
22 березня у резиденції російського прем'єра Дмитро Медведєв і голова «Газпрому» Олексій Міллер зустрілися з Юрієм Бойком та Віктором Медведчуком. Літали вони туди чартером із аеропорту Жуляни. Попри те, що пряме повітряне авіасполучення між Україною та Росією заборонене з 2015 року.
Давайте доручення уряду, Державіаслужба, прикордонники, всі перевірити, хто діяв в яких межах і де були допущені порушення закону України.
Сьогодні буде зареєстроване провадження про незаконний перетин кордону, але питання є не тільки до аерослужби, але й до прикордонної служби, яка випустила цих осіб всупереч встановленому порядку.
У Держприкордонслужбі пояснюють, вони перевіряють документи і право виїзду за кордон. Дозвіл на виліт літаків не їхня компетенція.
Всі громадяни надали для паспортного контролю дійсні документи і відносно них не було обмежень в праві перетину кордону.
Про те, що Віктор Медведчук регулярно літає до Москви, розповідали журналісти програми «Схеми». Тоді у Державіаслужбі пояснили, повітряне судно Медведчука має не російську, а нідерландську реєстрацію. Прес-служба українського політика наполягала на важливості візитів до Москви, оскільки на зустрічах обговорювалась тема обміну полоненими. У політсилі Медведчука пояснюють, всі необхідні митні та прикордонні процедури були дотримані. У Державіаслужбі нинішній вояж поки що не коментують. Ігор Бондаренко, Роман Сукач, ТСН 1+1.
Близько 200 активістів Національного корпусу сьогодні пікетували Службу безпеки України з вимогою покарати Віктора Медведчука та Юрія Бойка за відвідини держави-агресорки. Свої вимоги активісти виклали на папері і передали представникам відомства. Акція минула без сутичок під наглядом значно більшої кількості правоохоронців. Європарламент вимагає, Росія мусить негайно відпустити українських бранців і припинити утиски кримських татар. Ці заклики пролунали в Європейському парламенті під час дебатів до п'ятої річниці анексії Криму. Пропонували також запровадити нові санкції та посилити дипломатичний тиск на Кремль. Не обійшлося без так званих друзів Путіна в ЄС. Представники ультраправої французької партії намагалися виправдати анексію півострова і провадили паралелі З визнанням території Косова. Однак їх гостро засудила решта європарламентаріїв, нагадавши про цілковите ігнорування Москвою міжнародних статутів та зобов'язань. Євродепутати усвідомлюють російські апетити і побоюються, що українським півостровом Росія не обмежиться.
Протягом цих 5 років наша відповідь не була достатньо гучною. Чому? Я не знаю. Через те, що нам потрібен російський газ, через наш страх перед Росією. Я не знаю чому, але я знаю, що це ставить справжнє питання, що ми робитимемо, якщо таке станеться в Євросоюзі.
На східному фронті серед українських захисників один поранений. На Донецькому напрямку вороги обстрілюють Авдіївку, Мар'їнку та Водяне. Міни вибухають і на Луганському напрямку. Причому терористи б'ють не лише в бік військових, а й по тамтешній інфраструктурі. Під мінометним вогнем опинилися Катеринівка та хутір Вільний. Уламки снарядів поблизу Новолуганського пошкодили газову трубу. Комунальники вже підлатали діри, однак витік газу досі не припинився. Крім того, міни лягли серед білого дня уздовж дороги, якою їздять на роботу працівники місцевого свинокомплексу. Армійці кажуть, усі обстріли були хаотичними.
Незрозуміло, куди вони стріляють, адже обстріли були неприцільними і вже традиційно вони пошкоджують саме цивільну інфраструктуру.
На Кіровоградщині у полі знайшли останки дівчини. Одяг дуже схожий на той, що був на 16-річній Діані Хріненко. Із серпня минулого року її безрезультатно шукають поліція та волонтери. Дівчина зникла серед білого дня неподалік власної хати у селі Суботці. Чи поставила остання знахідка крапку у пошуковій операції, дізнавалася Олена Шворак.
Це те саме поле, де місцевий фермер наштовхнувся на страшну знахідку. Готував землю до посівної, раптом борона вигорнула з-під землі шмат якоїсь тканини.
Вот эта вот красная тряпка торчала. Ну, сын его культивировал, а он приехал, видно, ж посмотреть. Ну, я ж так думаю. И все, и да. Ну, и хотела оно ж с краю там метра два от обочины, и вытянул ту красную тряпку, и понеслась.
Рештки у вигляді черепа та фрагменти одягу, які перебували поруч із дорогою. Після проведення відкопування було виявлено тіло, яке, як нам зрозуміло, належить жінці.
Саме у червоний кардиган у день свого зникнення була одягнена 16-річна Діана Хріненко. Дівчина поверталася зі святкування Дня Незалежності, але до своєї хати так і не дійшла. Неподалік знайшли її закривавлений телефон та плями крові на дорозі. У поліції майже упевнені, тут на неї напали. Дівчина встигла подзвонити своєму хлопцю, він служить в армії. Він почув її крик та незрозумілий шум. Потім зв'язок зник. Хлопець підняв на ноги рідних дівчини. На пошуки школярки вирушили поліція, рятувальники та кілька сотень волонтерів.
Там есть колодцы, шахты еще раз просмотреть, обследовать.
По балки немає нічого.
Там вже з собаками проходили. Ну.
Пошуки тривали 7 місяців. На слід Діани вийти так і не вдалося. Між полем, де знайшли тіло, і місцем, де зникла Діана, трохи більше 10 кілометрів. Правоохоронці обстежили все довкола – лісопосадки, ставки, закинуті хати. Але саме сюди вони так і не дійшли. З часу зникнення Діани це поле обробляли двічі. Місцеві пригадують, через спеку фермер орав і збирав урожай вночі. У темряві нічого підозрілого тоді не помітив.
Комбайн соняшник його там був. Ну, головки тільки зрізає, шляпки. Глибока балка тут на обочині, там же корови припинала. І ніхто нічого.
Хата пана Григорія у 300 метрах від місця, де знайшли жіночі рештки. Він пригадує, якраз у ніч зникнення Діани чув, як тут крутилася якась автівка.
Щось виходили ми ночі на двір, а вона прилетіла, ну, сильно так. І така видно, що розшарпана, бо, знаєте, дьоргалася вона так от.
Хто напав на Діану, підозрюваних у кримінальній справі досі немає. Двох чоловіків, яких слідчі вважають причетними до цього злочину, затримали за крадіжки. У нападі на дівчину вони не зізналися.
Ні, по справі по Діані Хрененко затриманих немає.
Чи належить знайдене тіло саме Діані, достеменно стане відомо після експертизи ДНК. Її результати очікують за місяць. Мати дівчинки із пресою не спілкується. У телефонній розмові повідомила лише, сподівається, її донька досі жива. Олена Шворак, Роман Круніч, Кіровоградщина, ТСН 1+,1.
Пожежа в історичному центрі Києва на Подолі по обіді зайнявся хостел на верхньому поверсі триповерхового будинку. Його пожильці твердять, спалахнув обігрівач у кімнаті адміністратора. Намагалися загасити власноруч, але вогонь швидко поширився поверхом і перекинувся на дах. Пожильці хостелу і люди, які мешкали на нижчих поверхах, встигли врятуватися, вибігли на вулицю і винесли хатніх тварин. Пожежникам довелося зривати метал, аби загасити конструкції. Одразу після займання адміністратор хостелу втекла, а кілька людей залишилися без документів. Їх знищив вогонь.
Пробовал тушить там ведрами, но все, кровать горит, все горит. Больше там 40 человек жило, половину людей даже не знают, что у них вещи сгорели.
В цьому будинку дерев'яні перекриття і, звичайно, вогонь дуже швидко поширився по дерев'яним перекриттям. Крім того, з третього поверху була побудована на даху будівлі ще додаткові квартири.
Втікав від поліції на швидкості 200 км за годину. Водій «Шевроле» у середмісті Сум влаштував перегони з патрульною машиною. Кермувальнику, який летів, незважаючи на знаки, копи зробили попереджувальний сигнал, а він лише додав газу. Патрульні почали переслідування. За кілька кілометрів утікач врешті зупинився, кинув авто і почав тікати. Коли його наздогнали, виявилося, що це 32-річний громадянин Вірменії, і водійське посвідчення у нього відібрали ще рік тому за кермування у нетверезому стані.
Тхнуло алкоголем від чоловіка і цього разу, однак пройти тест він відмовився. На порушника склали кілька адмінпротоколів, йому загрожує штраф понад 20 тисяч гривень.
Я так понимаю, посвідчення водія у вас було вилучене, правильно?
Да, там лишение прав идет.
То есть прав у вас нету, да? Временный талон вам выдавали?
Уже нет.
У вас уже ж забрали права. Ну неужели вот ничему не учат? Или должны люди пострадать, или вы должны пострадать?
Я не знаю, о чем вы сейчас.
Вы не знаете о чем? Ну вот просто слушайте и усваивайте эту информацию.
4 дні до президентських виборів уточнені списки виборців ЦВК почала передавати на дільничні комісії. Понад 300 тисяч українців голосуватимуть не за місцем реєстрації, бо встигли його змінити до 25 березня. Майже третина з них зареєстровані на тимчасово окупованих територіях. Водночас в реєстрі не знаходить себе молодь людей, які раніше не голосували, органи реєстрації у списки не внесли і нині нічого змінити вже не можна. У ЦВК радять не розраховувати на держреєстраторів, а перед наступними виборами особисто потурбуватися про власне право голосу.
Найлогічнішим в звичайних умовах це є звернення самих виборців для того, щоб вони забезпечили самі собі право бути включеними і потім отримати бюлетень.
Ці стіни зберігають безліч таємниць. Як осідлати коня і не втриматися у сідлі, зіграти на почуттях виборців і отримати голоси, згуртувати мільйони і залишитися на самоті. Коли очі бояться, а руки роблять.
Приедешь, с тебя шкуру снимут.
Можна залягти на дно і вийти сухими з води. Секрети господарів Банкової. Сьогодні о 19:30 тільки в ТСН.
Перемога після смерті. На місцевих виборах в Еквадорі перше місце здобув мертвий кандидат. Чоловік балотувався до регіональної адміністрації на південному заході країни, зареєструвався у списках, а незабаром після того, як їх закрили, помер від зупинки серця. Його ім'я з бюлетенів не викреслили, і саме за цього кандидата проголосувала більшість виборців. Дружина покійного каже, вочевидь, вони хотіли віддати шану чоловіку, який багато років працював на користь регіону. Нині влада вирішує, хто має замінити мертвого кандидата, чи це буде його однопартієць, чи у регіоні проведуть нові вибори.
Стінг проти Брекзиту. Славетний британський співак розкритикував вихід Великої Британії з Євросоюзу. Стінг назвав себе щирим патріотом і заявив, його країна має бути частиною європейської спільноти. Крім зірки, майже 6 мільйонів британців підписали петицію до парламенту, щоб скасувати Брекзит. Однак у Вестмінстері документ відхилили. Цього тижня британські депутати мають узгодити умови виходу країни з ЄС у питаннях перетину кордонів, працевлаштування, торгівлі. Дебати довкола цього провалювалися вже тричі. Якщо до 29 березня парламент не дійде згоди, то вже за 2 тижні Велика Британія офіційно покине Євросоюз і при цьому зазнає значних збитків. Якщо ж компроміс таки знайдуть, то ЄС обіцяє піти на поступки. У кожному разі противники виходу з ЄС називають це катастрофою.
My hopes for Brexit is it will go away.
Маю надію, що цей Брекзит просто зникне.
I haven't heard one coherent reason why it's a good idea.
Я ще не чув жодного нормального аргументу, щоб назвати це хорошою ідеєю.
And there are so many reasons why we should not do it.
І навпаки, є купа причин, щоб не виходити з Євросоюзу.
So 2 days ago, I signed a petition for Parliament to revoke it, or at least debate revoking it, because it will be a disaster.
Саме тому нещодавно я підписав петицію до парламенту, щоб скасувати цей процес. Брекзит – повна катастрофа.
And I'm a very patriotic Englishman, British man, and I want us to be part of Europe.
Я британець-патріот і хочу, щоб ми були частиною Європи. Інакше це повна маячня.
We have to be. It's
Раптова атака зими. Вона повернулася в Україну несподівано і з усією потужністю у Києві йде лопатий мокрий сніг. Олександра Мітіна перетворилася на синоптичний патруль, але чи готова вона зігріти країну втішним прогнозом? Зараз дізнаємося. Саша, вітаю, чи надовго цей сніг і коли весна повністю увійде в свої права?
Вітаю, Юля. Ну, власне, у нас настільки швидко змінюються пори року, що ми ледь встигаємо це фіксувати. У ці хвилини сніг залишився хіба що на автівках. Як бачите, такий вже мокрий і невиразний. На згадку про нього маємо холод і калюжі, але якихось півгодини тому Поділ виглядав ось таким чином. У вікна ми побачили справжню зиму і навіть самі собі не повірили. Я особисто сьогодні збиралася змінювати зимову гуму на машині на літню і дуже зраділа, що не встигла того зробити. Хурделило у столиці з самого ранку, потім сніг швидко доволі розтанув, а по обіді розпочався знову. Синоптики, як завжди, дуже філософськи кажуть, що це є абсолютною весняною нормою. Мовляв, 3 десятиріччя тому ми бачили хурделицю навіть у квітні, не те що в березні. Погода збережеться найближчим часом. Цієї ночі у столиці знову очікують на мокрий сніг, але вже завтра зима залишиться хіба що у західних регіонах України. До решти ж держави, сподіваємося, остаточно прийде весна, яка вже Синоптики, має змінитися на літо, бо матимемо плюс 17 на вулиці, тож дуже того факту чекаємо, аби зігрітися. Юлю?
Дякуємо, теж чекаємо цього факту. Добре, що зима швидко закінчиться. Із засніженого Києва Олександра Мітіна. Півміста у темряві в американському штаті Флорида у місті Форт Лодердейл блискавка влучила в електричну підстанцію і спричинила потужну пожежу.
Меня вырубили.
Довелося евакуювати житловий комплекс неподалік. З міркувань безпеки перекрили і прилеглі автошляхи. Без світла залишилися понад 30 тисяч місцевих жителів. Згасли вуличні ліхтарі і дорожня підсвітка. На цей час електропостачання вже відновили. За невакциновану дитину $500 штрафу або півроку тюрми. Зупинити у такий спосіб поширення кору вирішила влада одного з округів штату Нью-Йорк. Протягом місяця неповнолітнім, що не мають щеплень, буде заборонено з'являтися у громадських місцях, передусім у школах, ресторанах і торговельних центрах. За порушення каратимуть батьків. У регіоні оголосили надзвичайний стан через спалах кору. Кількість хворих уже перевищує 150. Чиновники кажуть, щеплення немає майже третина дітей. Спалахи кору зафіксували також у штатах Каліфорнія, Техас та Іллінойс. Насолода для очей і серця. Помилуватися квітами сакури у парку Кіото прийшли японський імператор Акіхіто разом з дружиною імператрицею Мітіко. Постоявши біля розквітлого дерева, вони скористалися нагодою поспілкуватися зі своїми підданцями. Уже за місяць імператорське подружжя зречеться трону і передасть правління старшому сину. Милування вишневим цвітом для японських імператорів – традиція, започаткована ще в III столітті. Сезон цвітіння шанує увесь японський народ. У цей період мешканці мегаполісів воліють проводити більше часу на природі, розмірковуючи про швидкоплинність часу. Для цього навіть беруть вихідні. Нам ще не час думати про вихідні, але вечірній відпочинок уже в багатьох почався, тож нехай цей вечір буде приємним. Від ТСН о 19:30 його продовжить Лідія Таран. Я чекатиму із підсумком доби опівночі. До зустрічі!